До Євро готові, відзвітували чопські прикордонники під час відеоконференції. У ній взяли участь начальники Чопського, Мукачівського, Чернівецького, Львівського та Мостиського прикордонних загонів. На західній ділянці кордону підготували 10 пропускних пунктів для іноземних громадян. У межах Чопського прикордонного загону в дорожню карту Євро входять два автомобільні та один залізничний пункти пропуску.
Персонал підрозділів забезпечений новою формою одягу, яка вже в пунктах пропуску, якщо ви будете перетинати кордон, вже побачите нового зразка. Персонал володіє іноземними мовами, англійською, німецькою мовою. <clears throat> Заздалегідь були проведені заняття. Щодо можливих нестандартних ситуацій, які будуть виникати в пунктах пропуску, також проводились постійно навчання по цим можливим заходам.
Прикордонники запевняють, що забезпечать пропускні операції без затримок на державному кордоні. Також вони беруться захистити українські рубежі від контрабанди зброї та наркотиків.
Підрозділи охорони державного кордону Чопського прикордонного загону прибули кінологи зі службовими собаками, які укомплектували посади штатні до 100%. Таким чином, під час проведення фінальної частини Євро-2012 в Україні безпека під час оформлення громадян та транспортних засобів буде досягнена за рахунок них. Службові собаки натреновані на пошук вибухових речовин, зброї, боєприпасів, а також наркотичних речовин.
Чопський прикордонний загін під час футбольного чемпіонату очікує збільшення пасажиропотоку на третину. Основний наплив гостей Євро пророкують на українсько-польському кордоні. Із 5 червня на вітчизняному рубежі розпочнеться посилений прикордонний контроль.